Добрий день! Починаємо урок «Я досліджую світ». На попередніх уроках ви дізналися про те, що рослини поділяються на три групи – дерева, кущі і трав'янисті рослини. А також про те, що дерева і кущі бувають хвойними і листяними. На сьогоднішньому уроці ви дізнаєтеся, чим ще можуть відрізнятися рослини. Чи всі рослини, які ростуть довкола, вирощують люди? Чим схожі, наприклад, сосна і яблуня, і чим вони відрізняються? Спільне у них це те, що вони дерева, а відмінність – ялина, сосна, пробачте, росте в лісі, а яблуня у саду. У сосни шишки, а у яблуні яблука. Сосна – хвойна рослина, хвойне дерево, а яблуня – листяне. Порівняємо ще. Чим схожі і чим відрізняються агрус і ялівець? Спільно у них те, що вони кущі. А відмінність? Агрус росте в саду, і за ними доглядає людина, а ялівець росте в лісі. Чим схожі і чим відрізняються мати й мачуха і помідор? Схожі тим, що це трав'янисті рослини. Помідор росте на городі, за ним доглядає людина. А мати й мачуха росте всюди. Отже, всі рослини можна поділити на дві групи. Перша група – це рослини, які вирощує людина. Їх називають культурними. Розгляньте, це соняшник, буряк, морква, картопля. Назвіть декілька вам відомих культурних рослин.
Друга група – це рослини, які ніхто не саджає. Вони ростуть в лісі, на лузі, біля водойми. От перед вами, бачите, і дерева, і кущі, і трав'янисті рослини, дикорослі. Згадайте, які дикорослі рослини знаєте ви. Як же з'явилися культурні рослини? Перший у світі город починався з купи сміття біля житла первічної людини. Сюди разом з недоїдками овочів потрапило стигле насіння. Воно зійшло. Людина переконалася, що зручніше і вигідніше збирати врожай просто біля оселі. Вона почала сіяти сама. А щоб ніхто не затолочив сходи, почав будувати огороджу, огороджувати це місце, де відбувалося чудесне перетворення диких рослин на культурні. Звідси і походить слово город. А зараз разом із їжачком зробіть декілька вправ. Відпочиньте. Натисніть на паузу, повторіть всі вправи, які вам показує їжачок. Продовжимо. Культурні рослини поділяються на такі групи. Серед них є овочеві, капуста. Давайте продовжимо, які ви знаєте ще овочеві культурні рослини. Помідори, правильно, огірки, картопля, буряк. Продовжуйте. Горох. Далі. Група зернові, пшениця, жито, овес, ячмінь, просо. Є декоративні. Гладіолус, айстра, жоржина, троянда, чорнобривці. Які ще знаєте квіти? І ще одна група – це плодово-ягідні. Ну, от перед вами персик, які ще? Так, яблуня, груша, вишня, черешня, молодці. Продовжить кожен ряд, назвавши по два приклади. Ще раз подумайте. Я називала вам багато, так. І друга група також. У які групи можна об'єднати ці рослини?
Добре. Тепер переходимо до нашого зошита. Сторінка вісім дев'ять. Подивіться перше завдання. Які рослини є дикорослими і які культурними? Якщо цю рослину ви вважаєте культурною, ви ставите цифру один. Якщо дикорослою, ви ставите цифру два. Виконуйте. І обведіть кружечком ці рослини, які ростуть там, де ви живете, якщо ви їх бачили біля своєї оселі. І друге, третє завдання. В кожному рядочку вам треба обвести, кружечком обвести зайве, зайву рослину і пояснити, чому ви так вважаєте. Натискаємо на паузу, виконуємо завдання, а потім будемо перевіряти. Ну що, готові? Давайте перевіряти. Ось так треба було розставити завдання перше і два, один і два в першому завданні. І подивитися на третє завдання. Я закрила листочками зайві рослини. І поясніть чому. Так, це у нас зернові, а прикрили ми яку? Плодово-ягідну. Так, тут у нас декоративні, а прикрили ми листочком овочеві. Далі. Так, це також плодово-ягідні і прикрили ми овочеві. І останнє. Так, це овочі, а прикрили ми плодово-ягідну рослину. Добре. Ну, давайте підсумуємо. Чого ви навчилися? Чого дізналися? Яка інформація вам здалась більш цікавою? Чи все ви зрозуміли? Ну що ж, молодці. Дякую за роботу на уроці. На сьогодні все. До побачення.